Так, друзі, ну що, ми на зупинки Браїлки. Коротше, знаєте що, я лошара, забувся телефон. А в мене кошелёк є, карточка то є, но вона не АТБовська. Сейчас посмотрим пельмени, если просто по акції, без карти. Поняли, в мене ж АТБовська карточка, та що, ну, що знижка по ній йде. Тупо, тупо тільки в телефоні. Пластика нема. Чувак навалився, прямо заснув на это.
Ну, неправильно,
Коротше, в Міраж кафе, той, що на остановці Брилики, бачите, визвали явір, службу охорони. Там чувак також, що в бронежилеті стояв. Якісь, мабуть, розбори в кабаки. Підбухали, може, щось не поділили. Ну, я не думаю, що по поводу цього чувака, що лежить, хтось сидить, нагнувся. Він просто бухой зараз посидить, може, можливо, чухається. І свале. Коротше, ікра відпадає, куплю вже у нас, як за телефоном з'їжджу, ну вже не буду вас мурижить. Вафлі, мабуть, відпадають. Я думав, пачку добра. Таке хліб. Хліб возьму. Так. Фу, як не сесе того. М'ясо. Ковбаса м'яснова, бачите, м'ясно. О, шоковина, варено копчена. А, щоковина. Ой, жесть. Щоковина, варено копчена. 90,78. Це, мабуть, що це? Сало з м'ясом чи що це таке? А ну, зараз заглянемо одним оком.
944 10, карта буде, так? Я вчора получила, то на 80 пачок, получается 60. Зразу сходу беру 5 штук, і в морозилку ложу машину. Пока лучшого ще не було.
Хто просив ціну на м'ясо, пожалуйста, получайте. Телятина, м'якоть, свинина м'якоть. Побачили, бо я не озвучував ціну, ну дуже хорошо видно. І куріні оті набори, ну, курка в роздільному виді. Так що подивитесь. Так, все тут на мазі. Так, тут теж така зона небезпеки. Давайте вам эти плакатики я вже показував вроде. Вон, супер ціна. Курчата бройлерів охолоджене. Стегно. 104,99. Короче, 105, 1 кілограм. Золотко. Це і на базарі такі є. Ого, хто-то гиркнув так. Короче, і сир. Ну, сир не знаю. Сир, наверное, прийдеться їхати на это. На базар за адигейським. Осталося, прикиньте, два кусочка. Мадемуазель сильно не любить сира, но адигейський оцей, якщо я не помиляюсь, мачухи или, короче, виробник. Или я не помню. Надо буде, я її постійно читаю, відкіля той сир. Десь рядишком, тільки з Полтави виїжджаєте і там, кажись, мачухи. Но я не буду брехати, бо погано помню. Що це таке? Боже. Яке гарне на колір, да? Драгонфрукт кактус, йо-моє.
Така кола, кофе, она 19.
Так, ну що, друзі, давайте ж ми ж не просто зайшли, щось візьмемо тут, хліб глянемо. Сметану, соус. Ой, чуть-чуть отерпла шию. Так, хліб треба важити, тому що обдуріловка продовжується. Я вже раз поважив, на 54 грами було менше. В цьому хлібові. Є в мене відосик, там компромат. Ну не хочеться поки вилажувати його. Бо почнеться боулінг, чи як булінг, булінг, правильно. Будуть мене щемить везде. А де тут контрольні веса, кстати? Кофійок мій дорожає, не по дням, а по часам. Не угнаться за ценами, ви що? Я ж не можу угнатися за вами.
Та-да-да, смаколики дорогі. Так. Ну, давайте. Я даже корзину не брав. Щас глянемо. Так, морозиво. Ну, це 19,65. Вроді непогано. Морозиво Ручич, це не воно. Воно. Лімо. А, лімо 19,65. В принципі, це не такі, бачите, по акції непогано. Ну, щось морозива не хочеться. Щось мене процедура так вимотала ця зубна. Да, зараз, короче, якоюсь пленочкою між зубів прочищала. Ну, короче, такі процедури спустя 4 года чи 5, конечно, все помінялося, все усовершенствувалось.
Звільняйте кишені від дріб'язку та зараховуйте решту покупки на гаманець в додатку АТБ.
Так, ну, вареників я нагріб. Три ведмедя варенички. 450 грам. Ось вони всі тут в зборі. Нас оце цікаво. Так, зараз гляну, карточки не треба. Де вони? Де? Алло, алло. Не поняв. А де зелені?
Їжу філе 250 грамів у зручній упаковці.
Телятина, там мало веса. Вони то вкусні, но мало веса. Всего лишь, скільки там? Вон 450 грам.
Природна, легка, мінеральна щодня.
Так, індичка 99. А, ось. Ну, если пак.
Я відчуваю, що
Не, тут карточка не надо. Два пака сейчас возьму,
моя сила відновлена.
щоб ми типа зря не заходили.
Рослинна альтернатива молоку.
Так, друзі, ну сейчас возьму в конце, щоб
Збалансована дієта здорового харчування.
воно не розставало в мене в руках. Так, ну це для нас жирне молоко, хоч воно і по акції, а це по полтинничку, бо це б я взяв, якби воно було по акції. Прошлу неділю воно було по акції, а цю неділю тепер це по акції. Ну, как би так. Так, губу чуть-чуть мені покоцали. Чи надавили. Так, зараз сметану. Сметана це злагода. Щось я її не приветствую. Хоча ми колись брали такі маленькі пачечки вроді. Вроді брали, ну щось не дуже їй хочеться. Просто наше більше нас цікаве.
Відтепер здійснювати покупки в АТБ ще приємніше.
Ладно, пролетели.
Запашною,
Що ще я гляну?
Завітайте оберіть та скуштуйте
Ікра соус. А, сир. Сир дорогезний. Йоханий баба.
До уваги цінувальників справжньої якісного чорного цейлонського чаю.
Може, плавлений взяти.
Торгова марка «Лотосай» пропонує всім фанам справжній чорний листовий цейлонський чай.
Вот такий варіант. 46.
Компанія ретельно дотримується міжнародних стандартів та
Блядь, 70 гривень.
Ви отримаєте справжній цейлонський чай, який має ярко виражений «Алокозай» – це натуральний чорний цейлонський чай за прийнятною ціною.
56. Польща корме сиром. Польща нас корме сиром і ще й не дешевим.
«Алокозай». Святкуйте мить разом.
Блін, в мене сира там два кусочка осталось. На завтра на утро не буде. Зальот. Сейчас глянем соус ікру. Що тут бухлішка? Бухлішка Зібр 22, 23. Угу. Ой, які тут черги. Мау, вау, вау, вау. Я виключуся, в чергу стану, щоб не мучить вас на вулиці. Так темно, типа вечір. Так. У нас цікаве соус. Дивіться, як потемніло, видно вам. На брелках вообще мрак.
І о 16:64
Соус глянуть. Надо карта.
Вишукана прохолода чекає на полиці.
Блін.
Ніжні цитрусові відтінки, елегантний синій колір. Смакуй життя по-французьки.
Да, друзі, бачите, надо карта. Та я не знаю, отакий хотів попробувати. Вроді я не попробував. Це я лаваш ще пробував. Шк, видно?
Послуга зняття готівки на касах.
Ні.
Кожен покупець магазину може зняти до 5000 гривень готівкою з платіжної картки будь-якого банку за умови
А, ікра. Ікра, кажись, треба теж карточка. Я в шокі.
Готівки зверніться до касира та попросіть
Угу. Ікра, щоб пару гривень зекономити.
Може
А десь я бачив закруткою вроді кришка.
За зняття готівки. Будь ласка, будьте уважні при підтвердженні зняття коштів на касових терміналах та перевіряйте суми фінансових операцій.
А там уже не буду знімати. 32 теж карта надо. Я їх уже купив колись по 39, а було 32. Як ви думаєте, смисл стоять? Смисл є стоять із-за хліба і двох пачок пельменів в такій черзі, як я можу це купити в другому місці. Дві каси тільки працює. Так, філе охолоджена наша ряба 19,50.
За помірними цінами. Власна торгова марка «Своя лінія» – це саме те, що потрібно. Ми ретельно Виробників та слідкуємо за якістю товарів на всіх етапах виробництва. Своя лінія – це широка лінійка товарів відмінної якості від провідних українських та іноземних виробників.
Ще одну касу вроде відкрили. Так. Сейчас, наверное, мы
Новий додаток АТБ розширює свої можливості, і тепер кожен користувач може зберігати перелік придбаних товарів прямо в смартфоні.
користувач. Ух, яка сочна картинка.
Користуйся функцією «Є-чек», насолоджуйся зручністю та долучайся до турботи про довкілля.
Блин, пока я стоятиму, пельмени могут растать.
Збирайся до школи разом з нашим слухом. Купуй улюблені смаки від Одеського заводу дитячого харчування. У зручній
І сирки ті, що я брав, теж потрібно. Ферма, їх нема, походу, да?
Відпочивай з нашим
Ферма, ферма, сирки.
запас на кожен день.
Глазуровані в шоколаді з згущенкою. Тут, походу, їх нема, розмили, наверно.
Натуральне та безпечне дитяче пюре «Чудо Джава» від Одеського заводу дитячого харчування, виробника багаторічної історії,
Блін. Це давно такого не було, щоб я забувся телефон.
Ми виготовляємо наші пюре з найкращих українських фруктів та ягід власної переробки, без додавання цукру, крохмалю, консервантів, ароматизаторів та барвників.
Ладно, друзі. Давайте ще трошки потиняємося. Хоча я АТБ ж недавно знімав.
Бо турбуємось
Дивіться, якась ковбаса елітна.
здоровому харчуванню дітей.
Добро. І теж карточку треба, щоб дешевше урвати. Бачите, теж карточка.
Національна мережа продуктових магазинів
Сосиски даже не возьму, тоже карточка.
активних та цілеспрямованих працівників, а саме
Карточка только в телефоні, а так завести карточку надо 50 гривен.
магазинів, товарознавців, продавців, охоронців та прибиральників.
Можна купити на касі, активувати.
Ми гарантуємо працевлаштування, вчасну та коректну заробітну плату, професійне та кар'єрне зростання, навчання за рахунок компанії, роботу поряд з домом.
Но вона заміне та, що в мене там прив'язана до телефону.
З питань працевлаштування звертайтеся до адміністрації будь-якого з магазинів АТБ.
Коротше, чувак показував вчора відос, бачив, брав ету, як її, форель оцієї фірми Норвен.
Приєднуйтесь до команди лідера АТБ.
Коротше, і там не хватало нормально веса, 50 грам, кажись, не хватало, прикиньте.
Купуй Нескафе 3 в 1 Ультра Крімі та Турбо в магазинах АТБ.
Так що треба ще її важити.
Вражаючий смак. Заряджайся смаками Нескафе 3 в 1 для зустрічей з друзями.
Кажись,
Шукай на касах АТБ.
Норвен, только я не помню.
Будь-що під силу.
Ну, типа оцієї форелі, і там, короче, веса 50 з чим-то грам не хватало. Для такої риби це багато. Надо зайняти місце. Скажете, що я за вами зараз перейду. Дякую. Все, зайняли ми это.
Кожен внесок важливий для досягнення спільної мети.
Чергу. Беру я тут пельмені, їду додому, а потім з'їжджу, докуплю те, що я хотів.
Цінуємо внесок кожного.
Все. Повний фарш. Так, друзі, всім гарного дня, мирного неба, тихої ночі. Побачимося. Всім пока-пока.